Сьогодні близько вісімдесят відсотків усіх вантажоперевезень здійснюють морем та ріками. Такий вид транспортування має вагомі переваги над сухопутним та повітряним, зокрема низька собівартість доставки на далекі відстані, а також універсальність. Кораблями можна перевозити будь-які крупногабаритні вантажі і в будь-яких упаковках. Популярність таких перевезень зумовлює активний розвиток технологій морського транспорту. Передові рішення як у портах, так і на кораблях дозволяють ефективніше транспортувати товар та швидше його розвантажувати. Ну а самі судна стають місткішими і швидшими. В українському судноплавстві сучасних технологічних рішень теж чимало. Зокрема, державне підприємство «Дельта-лоцман» за допомогою компанії «Kyivstar» розгорнуло автоматизовану річну інформаційну систему з керування навігацією на Дніпрі та Дунаї. Її завдання – збирати та опрацьовувати інформацію про рух кораблів і перевезення на річках в режимі реального часу. Всі ці дані передаються у головний інформаційний центр в Одесі.
Речная информационная система создана для создания комфортных условий при перевозке грузов и пассажиров на внутренних водных путях. Все суда, оборудованные автоматическими идентификационными системами, передают сигнал. Он идет на базовую станцию. С базовой станции он переходит в центр РИС.
За допомогою цієї системи капітани кораблів можуть у будь-який момент отримати важливі параметри для безпечного руху ділянкою ріки.
Важно для судоводителя – это уровни воды, габариты судового хода. Это в первую очередь. Кроме того, прогнозы погоды, изменение судовой обстановки, положение навигационных знаков. Все это отражается в виде извещения.
Щоб запустити систему, потрібно було збудувати мережу з базових станцій вздовж акваторій двох річок. Зв'язок між ними налагодили через п'ятдесят каналів передачі даних та широкосмугового доступу в інтернет.
Было принято решение разместить оборудование «Дельта-лоцман» на базовых станциях «Киевстар». Для определения наиболее эффективных базовых станций инженеры «Киевстар» с помощью специального программного обеспечения произвели моделирование радиопокрытия с учетом ландшафта, застройки и прочих факторов, которые могут влиять на распространение сигнала. Таким образом, были выбраны тридцать три наиболее подходящих базовых станций вдоль рек Днепр и Дунай по девяти областям Украины.
Запуск системи відбувся у травні цього року. Спершу вона покривала акваторію Дніпра від Києва до Одеси, однак вже у вересні технологія запрацювала і на українській частині ріки Дунай.